Так, друзі, привіт. Прошу пробачення за те, що я такий пом'ятий. Вчора я проїхав свої перші триста кілометрів на велосипеді, і у мене не тільки срака болить, а й я отакий, як трошки перепивша людина. Але у нас сьогодні цікава тема, отож починаємо. Всі так чекали той божественний M два від Apple, що навіть і забули, що вони хотіли. І ось Apple випускає ноутбуки на M два, і ми стали новий Air і Прошка. І ми отримали не якийсь новий офігенний процесор і нові компи. Ми отримали приріст всього в двадцять відсотків. І мені було цікаво подивитися, як все це діло буде працювати на новітньому процесорі від Apple. З вами Максим, це Кедр, і ми починаємо огляд MacBook Air на M два. Поїхали! Але перед тим, як почати, я хочу подякувати магазину Технократ за те, що нам дали такий чудовий девайс на тест. Ви можете зайти по лінку в описі і подивитися, що хлопці продають. Там дійсно дуже багато прикольної техніки, в тому числі і нової, типу як от Air на M два. Також ми нещодавно з власником цього бізнесу знімали новий випуск на каналі Keddr. Це наш другий канал про тачки. У нього B M W i три і вийшло реально непогано. Все, тепер можемо поговорити про ноутбук. З комплектом все по стандарту для продукції Apple. Сам девайс, документаціон, блок живлення на тридцять ват і кабло. Кабель тут, до речі, дуже фешенебельний і більш практичний, ніж той, що був раніше. Плюс MagSafe. Так, добрий день, MagSafe, я знову з вами. По дизайну дійсно багато змін, і новий Air відчувається реально як прошка. Він по відчуттям став більше і важче. Хоча по розмірам він ідентичний, а у вазі навіть менше став. Кілограм двадцять дев'ять на M один проти кілограм двадцять чотири в M два. Дисплей підріс діагоналі всього на нуль цілих три дюйми, але при використанні він дійсно відчувається більшим. До нас приїхав, як ви бачите, Air в новому кольорі Midnight, і перші враження були ох і ах, дійсно круто. Але після активного використання відмічаєш для себе його непрактичність, бо відбитки пальців ну дуже активно залишаються на поверхні. І якось, якщо чесно, такий колір у мене взагалі не асоціюється з MacBookами. Але то таке, смаківщина, як скажуть. Смаківщина взагалі так кажуть. Але що не смаківщина, так це те, що фарба біля портів злазить тупо сама собою. А це значить, що різні сколи на цьому кольорі будуть виглядати дуже так собі. Ну, це дійсно тоненький, прикольний ноутбук, котрий, в принципі, для сучасного життя підходить просто ідеально. Я особисто взагалі вважаю, що тринадцять дюймів чотирнадцять – це ідеальний формат для ноутбука. Більше не треба, а менше, ну, то буде менше. Логіка Максима Співака. По роз'ємам сюди занесли додатковий новий старий MagSafe і залишили ті два нещасних ю ес бі сі. На рахунок MagSafe у мене є деякі думки. По-перше, да, це класно, і коли я в своєму MacBook Pro п'ятнадцятого року користувався тією штукою, це було просто, ну, супер інноваційно, І я не розумів, нафіга його прибрали. Але Apple, блін, Йохана Манатка, будьте вже мужиками. Якщо ви сказали, що MagSafe вам не треба, нікому не треба, як той міні-джек в айфоні, і його прибрали, то нафіга ви його знову повертаєте? Це взагалі не по-чоловічі. Тому, якщо ви щось робите, от ви кажете, що наші смартфони не повинні бути великими. Потім Samsung випускає великий смартфон, і ви випускаєте великий. То так робити не треба. Ні, ну, типу, по практиці виходить, що, в принципі, ви все правильно зробили, але якщо ви щось кажете, то треба так робити. З MagSafe та сама історія. Якщо ви його прибрали, нахріна ви його знову додаєте? Але функціонально це топове рішення. Яблуко стало більшим. Це кльово, але я все ж таки буду чекати, коли воно знову почне світитися, як в тих старих MacBookах, котрі були в дві тисячі п'ятнадцятому році. Дизайн наче залишився і м'яким якимось, і овальним, але з іншої сторони він як отой лезермен, гострий і наточений. Ось якщо в Air на M один всі грані були трошки зрізані, для того, щоб зручніше набирати текст і не відчувати гостроту, то в Air на M два цього нема, і все це дуже гостре. А коли ти набираєш багато текстів, повірте, це дуже сказується. А от зараз сьогодні, от коли я проїхав вчора триста кілометрів, у мене руки болять і майже не відчуваються, то це взагалі жопа. Таке враження, що ти тупо береш і собі лезерменом отут ріжеш руку. Щось багато я почав казати про лезермен, да? Це значить, що я скоро почну говорити багато про Джимні, да? Виглядає кльово, але ергономічно, ну так собі. Та сама історія ось з цією кришечкою, котра відкривається і закривається. Воно тут насправді вже не таке божественне, як було раніше. Бо зробили цю виїмку, котра не повністю зрізає корпус, а лише на якусь частину. Від цього кришка відкривається не так прикольно, як раніше, і ти постійно чіпляєш корпус. Клавіатура майже ідентична, крім верхнього функціонального блоку, тут він повноцінний. А ось трекпад став ширшим, але я це помітив після тижня використання, якщо чесно, от коли огляд писав, побачив, що він трошки більший. Тобто по використанню, по ергономіці це та сама історія, що була раніше на M один, але трошки ширше. Зручніше реалізована клавіша живлення разом зі сканером відбитків пальців. Всліпу тепер набагато легше нащупувати. До клавіатури звикати мені майже не довелося. Я відкрив цю небожественну кришку і зрозумів, що да, це та сама клавіатура з MacBook. Все ідеально. У MacBook Air на M два поки що найбільший дисплей в тринадцятидюймових ноутбуках від Apple. Це тринадцять і шість дюймів. Всі прошки і минулі Air мають тринадцять і три дюйма. Це Liquid Retina дисплей з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисяча шістсот шістдесят чотири пікселі з максимальною яскравістю п'ятсот ніт. Дисплей став трохи теплішим і дійсно запас яскравості підвищився. Але кардинальної різниці між тим дисплеєм, що стоїть на Air з M один, я реально майже не помітив. Чубчик виглядає прикольно, майже весь софт його маскує завдяки коше. Це полоски оті зверху, ну чи знизу, якщо хочете. Сподобався овальний виріз кутів зверху. Так зображення виглядає більш стильово. Покриття, як і раніше, глянцеве, відбитки і бліки на місцях. Під дисплеєм, до речі, пропав напис MacBook Air. Тепер його нема і, мабуть, це якась уніфікація. Тобто були такі шильдики на заводі Apple, вони їх туди і загнали. Перед розгрібаловом, яка тут продуктивність у тому MacBook Air на M два, я трошки хочу поговорити про ціну, бо від неї треба відштовхуватися. На офіційному сайті Apple на Apple MacBook Air на M один стоїть ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять баксів, тобто штука. На M два Air стоїть тисяча двісті баксів. І в принципі це логічна пропозиція, бо всі знають, що продуктивність того ж M два реально на двадцять відсотків всього вища за M один. Але якщо ми подивимось ціни у нас в Україні, то можна трохи охеріти. Бо за базовий MacBook Air на M два з вісім оперативки і двісті п'ятдесят шість S S D хочуть шістдесят дві тисячі гривень в середньому. Це, блін, на двадцять дві тисячі більше за Apple MacBook Air на M один. Все, оце зафіксували, як кажуть дуже багаті люди, і продовжуємо. До нас приїхав самий базовий MacBook Air на M два з вісім оперативки і двісті п'ятдесят шість S S D. І це значить, що у нас ота одна мікросхема на S S D, котра працює повільніше майже в два рази, ніж на M один. Оперативної пам'яті може бути максимум двадцять чотири гігабайти, а на M один всього було шістнадцять. M два це та сама система на чіпі, що й M один, тільки більше, краще, сильніше і так далі і тому подібне. Насправді прирост в сухих цифрах реально десь відсотків двадцять. Це все ті ж вісім ядер C P U і до десяти ядер графіки. В мінімальних комплектаціях типу наших всього вісім ядер графічних. Е, до речі, в M один, якщо ви пам'ятаєте, було сім. Тобто приріст все одно є. Максимальна варіація MacBook Air M два має двадцять чотири гігабайти оперативної і два терабайта S S D. І коштує при цьому дві з половиною тисячі баксів. Топовий на M один з шістнадцятьма гігабайтами оперативки і двома терабайтами S S D коштує дві тисячі доларів. Тобто різниця в п'ятсот баксів є. Тепер безпосередньо про продуктивність. То, що я зробив, це скопіював повністю свій M один на отой новий M два. Є така функція у Apple, ви одну кнопочку нажимаєте, триває це, по-моєму, двадцять хвилин і продовжуєте працювати вже на скопійованому абсолютно ідентичному <clears throat> ноутбуці. І я таким чином користувався тим ноутом цілий тиждень. Тобто, що я робив? Монтував Final Cut, великі відоси, бо останні на It's a Good Trip роблю саме я. Ну, коли ми з Кубом щось знімаємо, а там, якщо ви бачили, година плюс. Тому от <laughs> мені потрібно було знати, як працює з цією фігньою M два замість M один, бо M один щось в останній час почав отак трошки тротлити, можна сказати. Плюс це фоторедактори, це робота з великою кількістю вкладок, великою кількістю, ну дивіться навіть зараз, якщо це все відкрите, да, от всі мої ноутбуки стоять, ну це просто жоплекс називається. Тобто багато всього відкрито, і я цим от користуюся завжди. Плюс я дома юзаю підсилювач, котрий тридцять два біти, триста вісімдесят чотири кілогерци, він теж Дуже сильно садить ту систему, і от е, мені цікаво було подивитися, як же M два з цим ділом буде справлятися. Перше, що я відмітив для себе, це більш шустріше працює Final Cut. Прямо ж дивно стало, як може працювати так по-різному M один і M два. В основному прирост відчувається на великих таймлайнах. Тут воно дійсно шустріше. Плавність роботи з великою кількістю вкладок реально стала вищою, і мене це здивувало. Але потім я скинув свій MacBook Air на M один до базових налаштувань, і виявилося, що він так само швидко працює. Просто, як кажуть, підзасрався в останній момент і почав лагати. А коли все скидаєш, то от така історія, як з Windows на macOS також працює. Отож, не забувайте чистити ваші кеші, мити руки і ходити в чистих трусах. Отак. А ось три D Mark показує реально непоганий приріст по графіці, і це відчувається навіть в базовій графіці на вісім ядер. Тест S S D повністю провалився, і швидкість читання на тисячу двісті мегабайт в секунду нижча в M два, ніж в M один. Тім Кук, куку. В рішеннях на п'ятсот дванадцять гігабайт плюс швидкість така сама, як і на M два. Як мені пояснював Рома, що раніше у нас було дві плати, які типу як в рейді працювали на двісті п'ятдесят шість, то зараз одна, і тому швидкість впала. З п'ятсот дванадцять плюс гігабайт у нас з'являється вже друга плата, і вони працюють типу як в рейді, і ось ця швидкість зростає. Рома, якщо я щось неправильно пояснив, будь ласка, напиши мені в коментах, і я за-, за-, закріплю ту тему. Дякую. Рендер таймлайна Final Cut Pro X на шість плюс хвилин, ну, доріжка така не сама насичена, але все ж таки. На M один зайняло всього чотири хвилини двадцять дев'ять секунд. А на M два тара-та-та-та чотири тридцять дев'ять. Тобто на M один рендер відбувається швидше. Ну, в принципі, можна завершувати огляд, я думаю. Але продовжуємо, вам же ж цікаво. Якщо цікаво, махніть головою, постукайте в колокольчик, нажміть підпишіться і продовжуємо. А також не забувайте, що у нас є Patreon, на котрий ми скоро будемо випускати цілі відоси, огляди, котрих нема на каналі. Тобто ексклюзивний контент саме для вас. Так що лінк отам в описі. Загалом глобальних змін я реально не помітив. Щось там по цифрах менше, гірше на M два, на M один, але працює воно реально все еталонно. Щоб загрузити його так сильно, щоб воно не працювало, я не знаю, що треба робити. От навіть зараз ви бачите, що от куча вкладок, я хились, трись, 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 сюди, от дрись, брись, трись. Ну, тобто все воно працює реально швидко. І це все ж таки поки що, напевно, найшвидший ноутбук за свою ціну. Якщо ми не беремо от, трошки підвищену ціну в Україні на момент старту продаж, то тисяча двісті баксів за таку швидкість і от за такий M два це все ж таки все одно непогано. І варто пам'ятати, якщо раніше Air це була машинка тупо для дівчат, вони собі взяли, там ютубчик подивилися і трошки щось може набрали, і да і хватить. То зараз MacBook Air це повноцінна машинка, на котрій можна навіть монтувати і заробляти великі гроші. Отож, це також важливо тримати отут, в цій кокусі. Тепер у нас чотири динаміки, а раніше було два. Але звук від цього чомусь став тільки гіршим. Ні, ви не подумайте, він реально став гучнішим, але за рахунок того, що динаміки отут, а не по бокам, ми відчуваємо якийсь дуже плаский звук. І так, тут підтримується той Spatial Audio, і можна оце е, просторове звучання відчувати. Але на таких динаміках ви це не відчуєте. Звук раніше був не такий голосний, але більш деталізований. Та сама історія із камерою. Раніше було сімсот двадцять пі, зараз тисяча вісімдесят. І начебто повинно стати щось краще, але ні, нічого майже не змінилося. Зараз ви бачите фотку із тої камери, і з тої, і різниці майже нема. Але все ж таки від себе додам, що тут встановлена реально найкраща камера в ноутбуках в такому ціновому сегменті. Да, в принципі, взагалі в будь-якому ціновому сегменті, бо камера тут нормальна. Автономність також приблизно однакова. Багато хто пише, що він може витримати і чотирнадцять годин браузингу, але я таку фігню не провіряв. Я просто знаю, що, що той ноутбук на ем один, що цей новий на ем два витримує спокійно мій день. Тобто я можу і тексти понабирати, і трохи помонтувати, з собою його взяти, почати тут, продовжити десь в кафешці. Коротше, мені на день що ем один, що ем два вистачає. По відчуттям абсолютно ідентично працюють. Я не ганяв ці круті тести, щоб показати вам чітко по секундам, скільки працює ем два, скільки ем один. Я думаю, ви це все знайдете в інтернетах, але от по моїм особистим враженням і відчуттям і experience у я скажу, що все воно працює майже однаково з ем один по часу роботи. А тепер найголовніше, нафіга випустили той ем два? От є у нас ем один, і там потім Pro, Max, Ultra, Фігультра. Коротше, у нас все є, щоб людина із мінімальним костом вибрала собі, із середнім, і з максимальним. Випустили ем два. Це наче і не риба, а вже і не м'ясо. І тут питання вартості. Тобто за двісті доларів ми отримаємо нову модель, окей, яка, можливо, десь там дасть вам приріст продуктивності двадцять відсотків. Але якщо ми бачимо ситуацію у нас в Україні і переплата становить двадцять дві тисячі гривень, то це, пробачте, якась херня. І така переплата абсолютно не варта того ем два. Плюс давайте одразу по недолікам. Дизайн, ну, так собі, якщо чесно. Він наче й прикольний, але повністю позбавився того шарму, котрий був у ерах. Той тоненький, котрий, ну, от, з товстого до тонкого йде, котрий ти можеш відкрити однією рукою, все там так прикольненько, тоненько. Тут це от як прошка, навіть дисплей не так вже прикольно відкривається. Плюс ця фарба, котра відлазить вже з портів, я його тиждень поюзав дуже обережно. Це, ну, знаєте, така собі історія. І якщо брати топову комплектацію Air на ем два, котра коштує дві тисячі п'ятсот баксів, то, звісно, краще взяти базову версію чотирнадцятої прошки. Це буде, як на мене, набагато краще. Але все ж таки девайс непоганий, але він абсолютно не вартує тих грошей, котрі зараз просять у нас за нього. Всім дякуємо за перегляд і не забувайте, що йде війна. Отож, допомагайте чим можете і скоро здобудемо перемогу. Всім дякуємо за увагу і до зустрічі в наступних відео. Більше не хочу їхати так багато.